Вже майже 2 роки в Україні триває дистанційне навчання. Спочатку це був коронавірус, потім розпочалася повномасштабна війна. Процес навчання було змінено, і все більше відповідальності за учбовий процес перекладається на дітей та їхніх батьків. Та бувають ситуації, коли без пояснень вчителя просто не обійтися. Саме тому у Донецькій області розпочали відкривати консультаційні пункти для допомоги учням. Запрацювали вони і у Новогродівці. Один з консультаційних пунктів розрахований на дітей дошкільного віку.
Там працює психолог і працює логопед. Хто звертається, роблять графік відвідування і заняття з дітьми проводяться, враховуючи безпеку дітей.
В іншому з учнями закладів загальної середньої освіти наразі працює психолог.
Зараз наше головне завдання це працюючи в цьому консультаційному пункті, це надати психологічну підтримку і допомогу учням, їх батькам, також надати їм дати відповіді на ті запитання, які їх хвилюють, можливо, ну, які виникають в них.
Учні початкової ланки із задоволенням відвідують заняття з психологом. Кажуть, сумують за школою та своїми однокласниками.
В школі, ну, дуже весело, а вдома, ну, хоч вдома, ну, все одно. Хочеться не через екран, а по-справжньому. Ну, тут можна провести години. Якщо от ти зробив всі уроки, ти можеш прийти і тут позайматися чим-то і поспілкуватися.
Ми зараз рисуємо наше почуття і хто нам може допомогти в тяжкій ситуації.
Таку педагогічну підтримку оцінили і батьки.
Звичайно, в наш час, я вважаю, це досить добра справа. І дякувати нашим педагогам, дякуючи нашому начальнику відділу освіти. Це є спілкування вживу, це не онлайн спілкування, тому я думаю, що це потрібно дітям.
Ось зараз вона малює в нас, але завдяки цьому вона вже тут. Добре.
У відділі освіти зазначають, не забули і про цьогорічних випускників.
Трохи пізніше, за потреби, буде працювати пункт для випускників закладів громади, які будуть реєструватись на національний мультимедійний тест, ну і консультації педагогів, якщо потрібно буде. Тобто ми вивчаємо потреби і потім запрошуємо педагогів, інших спеціалістів для того, щоб допомогти дітям нашим пережити ці тяжкі часи і все-таки підвищити якість освіти.
Варто відзначити, що консультаційні пункти у Новогродівці були облаштовані на базі пунктів незламності, аби діти перебували у комфортних та безпечних умовах. Консультаційні пункти працюватимуть двічі на тиждень – у понеділок та середу з 9 до 12:00. Дізнатися місце розташування такого пункту можна у своїх педагогів.